Робочий процес. Провіяна пшеничка. Сорт Еміль, здається мені. Ну так, більш-менш провіяна, не скажу, там супер-пупер, але наскільки міг, настільки відвіяв. В мішалочку засипаємо. Мішалка невеличка, тому я сиплю по чотири відра або п'ять, погано перемішує. Трохи не, неякісно. чотири відра, розбавив цей протруйник вже. Всякі остатки позливав, все, що було вже. Якраз мені хватить на цю осінь, а далі треба вже купляти. І знову сипемо в беги. Потім бег підняв трактором над сівалкою і не треба вручну засипати. Так що такий, такий процес. Машинки для протруювання нема у нас, та й не сильно треба, скільки там того протруювання. Півгодинки часу і протруїв. Нема, нема в тому проблем таких.